Всім привіт-привіт! Ви на каналі Пантера ТV play, ну а я Пантера ТВ. Сьогодні будемо знову в історії ШУТ і КОРОЛЬ. Починаємо. Тихіше води, нижче трави. Розділ 5. Цікаво, що там буде? Так, загрузилося вже. Хто б міг подумати? Нас вивів пінгвін. Скільки ще талантів ти ховаєш? Ой, що трапилося? Я тут згадав. Ця територія контролюється іншим ведмедем. Він дуже великий і дуже грізний. Тоді краще не траплятися йому на очі. Ой-ой. А, ведмідь! Мамі! Чудово. Як йти на полювання, так він перший. А як небезпека, так він втікає. Сховатися. Так, що зараз буде? А мені з цим розбиратися. Най-най неймовірно зухвалець, думає мамі. Кинути нас посеред лісу віч-навіч із незнайомим ведмедем. Мамі! Це ти правильно помітив. Потрібно випередити ведмедя, поки той не випередив нас у наших пошуках їжі. Мамі! Правильно, треба потай пробратися до місця проживання лося. І там його вже загнати та зловити. Мамі! Так, перебігти натискаємо. Он, білий ведмідь. Здається, він нас не помітив. Так. Далі.
А він швидкий. Треба поквапитися. Так. Ох, треба було частіше бігати. Так, прикинутися деревом. Здається, він йде в той же бік, що і я. Напевно, він теж іде за лосем. Потрібно обігнати його, але так, щоб він нас не помітив. По озеру йти небезпечно, але швидко. У ліс безпечніше, але повільно. Потрібно вирішити швидше. Так. Ну, доведеться піти через ліс. Так краще даремно ризикувати. Але так я точно його не обжену. Так, бігти. Нічого немає. То де він? Може, там? Так, перевірити. І тут немає. Ось він, іде впевнено. Так, перейти. Все ще тримаємося потай. Мамі. Перейти натискаємо. Знову він десь зник. Так, сховатися. Мамі. О, дивіться, який лось. О, а ось і лось. Далі я не встигла прочитати. Так, пройшли одну главу вже. Шосту главу. Так, зараз реклама. Так, все, реклама закінчилася. Починаємо шостий розділ. Розділ шостий. Полювання на лося. Чекаємо, доки загрузиться. І не забудьте поставити лапки. Ну, лапки — це лайк.
Залишайся тут і поводься тихо. Так, атакувати. А! Це лось кричить. Це ж бось лось із атакувати. Ого. Ха, не очікував. Ух. Не з місця. Ох, халепа. Я так просто не здамся. Лося Арчі звати. Я вивчав таран. Я не думав, що буде просто. Саме так. Стривай, що? Що зараз відбувається? Що зараз буде? Раунд перший. Ага, дивіться, як цікаво. Пантера ходить. Готуйся до зустрічі з вищим лосем. Так. Напад чи відпочинок? Давайте напад. 110 сердець. Хід Найная. Я вітер, я ураган. Так, давайте теж напад. Хід лося. Жалюгідний, низькорівневий герой. Ого. Раунд другий. Пантера ходить. Ох, тобі ще мало? Так, напад. А давайте на Наная на цей раз відпочинок зробимо. Як тобі гострота моїх зубів та жартів? Так, відпочинок давайте. Озеро було дуже великим, втомився. Енергію відновив. Хід лося. Здавайтесь і відступайте, поки цілі. Раунд третій. Пантера ходить. Я бачу, тобі трохи лишилося. Так, давайте нападемо.
Хід Найная. Удар примарного лиса. Так, нападати. Хід лося. А, я вам зараз покажу. Ваша взяла, подивимось, як ви бігаєте. Най-най, біжи за ним. Так, переслідувати лося давайте. Це запитання на час. Давайте трошки тихіше зробимо. Давай, най-най, давай. Так, він сховався десь поряд. Так, принюхатись. Вон там ось, напевно. Так, лось ось тут. Знову ти! Залишіть мене у спокої. Ніколи. Дивіться, а там ведмідь. Ладно, ладно, я здаюсь, але у вас ще будуть непереливки від мого покровителя. Все? О, ні, ведмідь! Це точно ведмедиця. Але куди вона йде? Най-най, давай підемо за нею. А як же лось? Та ми хутко, нікуди він не дінеться. Ходім. Щось лось. О, утік. Шкода, що він втік. Так, давайте сьому частину і будемо прощатися. Так, і ще один розділ і все. Справи минулих років. Розділ сьомий. Давай, грузи швидше. Підписуйтесь на канал. Дивіться, скунс на камені сидить.
Що зараз буде? О, це ти, каже Соломон. Сідай, я тобі зараз все розповім. Колись давно весь ліс був поділений і не лежав двом ведмедям. Що зараз буде? Справедливому, грізному Мишкові Залізнобокому належав північна частина лісу, а підступному та сильному Горо Рідкошерстному південна частина лісу. Так, і вони мирно співіснували, але як зараз справи? Так, ну давайте. А хто ти? Я? Звати мене Соломон, і я багато років був радником Мишко Залізнобокого щодо управління його володіннями. Зараз я щасливий батько багатьох діточок і добрий друг Малени. Ой, а це я випадково натиснула, вибачте. Зараз, вибачте, я це випадково натиснула. Так, і вони мирно співіснували. Ну, давайте. Звичайно ж, ні. Вони конфліктували за територію, а їхня ворожнеча не знала меж. Дивіться, які красиві. Але в кожній їхній битві, яка траплялася. Дивіться, які красиві ведмеді. Ніхто не насмілювався вбити один одного. Тому що розуміли, що один без одного вони мало що означають. Так частини їхніх володінь переходили з рук у руки, як і закони життя на них переписувалися, виходячи з бажання нових власників. Так, давайте, але як зараз справи?
Зараз уже обох немає в живих. Шкода, так шкода. Від старості вони пішли на угіддя Едему, залишивши свою спадщину дітям. Частина Мишка Залізнобокого перейшла у спадок його єдиної доньки Молені Залізнобокої. Дивіться, оце вона біла. Частина ж Горо Рідкошерстного перейшла його синові Перрі Рідкошерстному. Він же своїм обов'язком вважає стати правителем всього лісу і заради цих цілей хоче зробити Молену частиною своєї сім'ї. О, яка заплутана історія. Але Молені це не до вподоби. Не такого ведмедя вона шукає. Так, ну давайте продовжувати, тому що у мене немає вілд-клубу. Але наприкінці їхнього шляху вони не були суперниками. О, що це таке? Я сказав би, вони були друзями. Оскільки вони стільки пережили за весь цей час, що знали один одного більше, ніж будь-хто. Навіть більше, ніж я. А ось історії їхніх дітей, їхнього спадщини. Тільки-но починалася. Так, ну що ж, а на сьогодні це все, і зараз почнеться реклама. Знали б ви, як я не люблю реклами. Ну що ж, а на сьогодні це було все. Всім до побачення і гарного дня!